Це що, на шию? О, якраз. Це тобі, щоб ти не загубила назад.
Чукс.
На що ми так скоро приїхали, ні? А приїхали на півгодини пізніше, бо вчора ми була просто.
То мені зразу видно, що я їду на Гаваї.
Чим ми сюди взагалі прийшли? Тут нема що робити. Тут ніякого Івана нема. Ти з рибою заказала?
Да, тіло з риби.
Ну, ти багачка. Я собі би такого не позволив.
Я вже всілась.
Да, я фот.
Ми прийшли поїсти в азіатську кухню.
Вибирай столик для акули.
Так виглядає реставрація азіатська. Так виглядає аеропорт, дуже прикольний. Ми ще не знаємо, куди нам далі, але нам ще 3 години чекати на наш рейс. То ми поїмо і будемо йти. Ми замовили курчики. Вона курчик якийсь там
Кунг Пао chicken.
кунг-фу панда. <laughs> У мене сезам. У нього острий, з перчиками, подивіться, які перчики. Тут такий в Сіетлі великий аеропорт. Точніше відстань, напевно, просто. Тут аж три таких аеропорта.
Їдемо на Ді. Він чесно казав, він їде тільки сюди. Зблизька, а далі все треба пройти пішки. Поїдемо на Ді, щоб пройти головним входом.
А. І будемо їхати на train. В поїзді. Прикольно, ми ще ніколи не їздили.
Як не їздили?
Ні.
Їздили.
Коли?
Як приїхали це, як їхали з цього. В Америку. Не пам'ятаєш?
Ми вже зайшли в наступний поїзд. Нам найдальше їхати.
Doors closing. Please stand clear. Please hold on.
Потратили 55 доларів в реставрації, думали, що 35 вийде, ну щось там не вийшло у нас.
Жінка щось помилилася, забагато заказала.
Ми їдемо вже на третій поїзд. Нам на S станцію.
Board here for S and P gates.
Капець, перший раз на поїзді катаюсь в аеропорту. Так виглядає карта. Ми були на N. І нам треба на S.
P and P gates.
Котик.
P gates. And ground transportation.
Ми тепер всю дорогу поїхали назад, вернулись на термінал N. Точніше на gate N. І бо я захотіла в Costa Coffee. Бо там не було. Жарт. Бо ми коли приїхали туди, то Олег обновив інформацію і <laughs> оказалось, що в нас тепер буде самоліт з N, а не з S. І ми вертаємося назад. Help. Дивіться, ми прийшли в Costa Coffee. В Польщі дуже популярно. А що тут?
Ні разу не бачу.
Що ти будеш, сонце?
Tea Bell. У.
Вибрали Signature White, щось, я вже забула, як воно називається. З лавандовим сиропом.
Lavender?
Називається Signature Flat White. Султан, платить треба. 9,71 вийшло. Треба платити. Нам затримують рейс уже на 2 години. Ми мали вилітати в 12 з копійками. Тепер ми вилітаємо в 2:15. Ми за кулею чекаємо. Я вже готова <laughs> зустрічати Гонолулу.
Welcome aboard our guests in Group E as an excellent for Alaska Flight 765 with service into San Diego.
Секунду. Знову перенесли рейс. У нас був на 12:45 і зараз сказали, що відправка буде в 2:45. Але вже людей відправляють. І ми летимо на Гаваї. <laughs> Гаваї, алоха. Алоха.
Це наш буде літачок, такий гарний. Ми тут сидимо, люди вже поставали в чергу. Не знаю, чим вони це роблять.
Неадекватні.
<laughs> Не чекаємо до останнього. Ай, та й такі діла. І які у нас розові квиточки.
Олег меню, Аліна меню. Майже, Ліна зі мною.
Гонолулу.
System.
Дуже в самолітику.
Long before runways, Polynesian wayfinders set sail, guided by the stars, the wind.
Aloha and welcome aboard. When you're here with us, you're in Hawaii.
Aloha a e komo mai i ka waʻalele.
Seatbelt fastened at all times while seated in case of unexpected turbulence.
All exits are equipped with evacuation slides, attached and used as rafts in the event of a water landing.
Hawaiian Airlines, thank you very much for choosing to fly with us.
Mahalo nui i ke koho ʻana e lele pū me mākou.
That can be redeemed for free travel. And information, move your fish and hurry prior to donning your oxygen mask. Thank you.
Ми вже виїжджаємо.
Гаваї, чекай.
Дивіться, куди ми летимо з Сіетлу. Маленьку точечку в океані. Ну, маленька точечка. Це великий острів. Тут різниця зараз у нас 2:51, на Гаваї 12:51.
Honolulu, we just landed at the Daniel K. Inouye International Airport. Current local time is 6:32. It's going to take us a few minutes to taxi over the gate. I'd like to ask that you continue to remain seated with your seatbelts fastened until the aircraft comes to a complete stop at the gate.
Алоха, нас зустрічає аеропорт в місті Гонолулу, штат Гаваї. Ми йдемо по наші три валізи. Пахне тут хорошо. Добрий ранок в Гонолулу. Ми вчора приїхали дуже пізно, ну, як по міннеаполіському часу Олег рахував. А так то ми вже були в ліжку десь в 11 вечора по Гонолулу. Тут різниця 5 годин з Міннеаполісом. І так, вчора ми поки знайшли ключі, поки то, поки сьо. Взяли в rent машину Prius і приїхали в нашу квартиру. Ну, ми знімаємо кімнату тільки. Тут двокімнатна квартира і одна дівчинка живе. Ми якраз з нею сьогодні познайомилися. Зараз покажу, який у нас вид з вікна. Це тут холодильник, кухня і така вітальня. Дивіться на цей вид. Просто краса! Ми вчора вночі такого не бачили взагалі, бо тут же не світиться, гори, нічого не світиться. Ми думали, що у нас буде за вид. Я навіть не предполагала, що такий. Сьогодні у нас вітряно. І ми зараз збираємося їхати на пляж. Просто щоб подивитися. Хочеться просто цю атмосферу відчути. Подивитись на океан. І там поплаваємо, може, трошки, і поїдемо зразу в магазин. Треба води купити, ще якихось продуктів. І в мене вже на час співбесіда на роботу. Тому все буде держати вас в курсі. Ой, у мене ще була співбесіда перед вилітом. Ми летіли вівторок, а в мене була співбесіда в понеділок онлайн. То я вже не переживаю, чесно кажучи.
Ми приїхали на пляж. Другий, бо в тому, що ми тільки що були, ми просто з ними балакали, я не знімала. $25 за людину. Щоб прийти на пляж. Це, звісно, жорстко. Тут безкоштовний пляж. Вау, боже, подивіться на це. Тут такий обхід, там паркінг. Сюди треба спускатись.
Моя принцеса.
У мене вже є досвід спускання по камнях.
Подайте свої пазури.